Сенсорний розвиток, кольоровий тетріс. Всім привіт! Сьогодні з вами пограємо в цікаву гру. Але для початку нам потрібно кольоровими олівцями на білому аркуші паперу намалювати геометричні фігури. Вони можуть бути будь-якої форми та кольору. Використовуємо всі кольори, які в нас заготовлені, а також обов'язково повинен заповнений бути весь аркуш. Після того, як ми намалювали, беремо наш картон та переносимо ці геометричні фігури на нього. А тепер вирізаємо. Найцікавіше завдання дістається нашій малечі. Потрібно підібрати не тільки за формою, а й за кольором та знайти потрібне віконце. Я впевнена, що ви впораєтесь з цим завданням на відмінно. З нетерпінням чекаю ваші роботи. Бувайте!